В нашому університеті на сьогодні є п'ять факультетів інститутів, які є різними по своїй природі. Є інститут права, є інститут економічної безпеки, соціально-гуманітарний інститут, який готує психологів, журналістів, спортсменів, обліково обліковий факультет, який готує бухгалтерів, податківців, і фінансовий факультет класичний. Стосовно того, чи варто додавати щось до цих інститутів, це питання. Я думаю, що час. Час покаже. Можливо, ем, потрібно розширювати е, сегмент нових спеціальностей, але е, судячи з е, сучасного ринку освіти, е, напевно, що це не дасть певних переваг. Тому ми будемо концентруватися на тих напрямках, які є класичними для нашого університету і які мають вже своїх е, відомих випускників, які мають своїх е, роботодавців, е, які постійно потребують кадрів і ми з ними співпрацюємо і на цьому будемо робити напевно свою свою стратегію